Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний портативний пилосос від компанії Parkcity, модель V2819-1. Постачається в фірмовій упаковці пилосос. Всередині у нас знаходиться інструкція. Ось такий пилосос. І додаткові насадки маються в пилососі. Також кабель для зарядки. Вбудований акумулятор в даному пилососі 2600 мА. Ось такий має вигляд. Ось так відчиняється пилозборник. І є можливість встановити додаткові насадки. Насадки є щільова і разом зі щіткою. Потужність даного пилососу 90 Вт. Підзаряджається він з допомогою роз'єму Type-C вбудованому. Давайте встановимо фільтр. Ось, і можемо перевірити потужність пилососу. Не дивлячись на свої компактні розміри, доволі потужний пилосос для прибирання в автомобілі більш ніж достатньо. При купівлі на даний пилосос також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.